Усім доброго дня, ми з України, МТЗ від недокомпанії Укравтозапчастина. Так, і сьогодні я глянув на лічильник на моточаси. А мене ж пробило. 2349. А заміни масла то не було на 250 мотогодин. Ну все, думаю, трактору все, кончився. Але залите масло Несте 1540 турбодізель, і воно, ну, в принципі, допускає такі прогавини. Так, злив масло. От так воно виглядає. Темне, ну не чорне. Так, фільтр тепер буде в нас бошовський, то був Макле. Ну, Макле немає, буде Бош. Ну, все таке саме. В принципі, кажуть, і якість нормальна. Все так. Цю вставив, пробку закрутив, одлив масла 10 літрів, буду заливати опять Несті. Просто каністра друга, в мене 20-ка последня осталась. Більше вже немає, треба буде купляти. Так, зараз заливаю масло. Ну і в принципі все. Спішив, звісно, нічого не вкладав, бо нема часу цим займатися. Так, ну і що хто думає, 100 часов, я думаю, це не критично переробити. Хоча дуже неприємно. Я за цим слідкував, ну, как би, щось з цією війною провтикав. Все, пишемо коментарі. Всім пока.